А що ти будеш робити?
Матюкатися, кажу.
Я, кстати, вчора ще, я, Ваня вже знає, я вчора на сервак ще додав дуельки. Тобто, коли лишається один на один, вони можуть або відказатись від дуельки, або вибрати пушки, на яких вони будуть дуелитись. Вот.
Що добавив? Сосав?
Що що?
Що добавив? Сосав?
Ай, бля.
Вот, вот, от, от типу двадцять з хуєм років, блядь. Сосав?
Є.
До речі, а ти, ти матюкаєшся як сапожник просто, дядя.
<laughs>
Це то є, блядь, якась.
О.
Та бо, сука, вибішують, блядь, попадаються такі типи, які нахуй вообще, от не шарять, що таке Counter-Strike, блядь. Вони заходять просто.
От мені зараз то все запікувати через тебе.
Вот, вони просто заходять і просто бігають, як кончені козли.
Тлумка. Боже, яка ти гніда, ти просто береш зараз і робиш, додаєш мені роботи.
<laughs> А ти зараз типу записуєш, да?
Та. <laughs>
А, ну то не готуйся, я буду жорстко матюкатися.
Ох ти.
А я ще тут, блядь, добавлю, йобаний в рот.
Та Юра як зайшов тоді, я нічого не робив, там майже вся звукова дорожка, типу, просто в пік. Пі.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Я би, ну, типу, легше було скачати годинне відео <laughs> з повторюючим звуком, ніж, ніж то запікувати.
Хуй пиз... Хуй пизда, сука, сука, сука.
<laughs> Бля, які ви уйобки. Оу, це піде відео. Ш, ну, сам бачиш.
Так твій пісюнчик маленький.
Чисто жаба така, блядь, ха-ха-ха.
Блядь, два, два снайпера йобаних.
Ну що за таймінги? Ну айс, ще раз. Ще раз. Блядь, ще раз. Патрони. Last try.
Ніхуя.
Чи би маку дзьобнув нахуй, чи що?
Один в один, Денис, пачка.
Сейве, сейве.
Похуй, берем авік, похуй. Да, севен.
<laughs> Сейве.
Яке сейвом, блядь?
Сейве, сейве.
У мене ні гранат, ніхуя нема.
Що це було? Кинь молік під себе, кинь молік під себе.
Ніхуя, я...
Та пізду. Єбать, я обісрався, хлопці.
Але як я не чув, що ти, що ти так топаєш, як, як слоняра просто шуруєш.
Да-да-да, я, я так обісрався. Я так обісрався.
Ну то ти просто як слоняра шуруєш.
Я ей зробив. На комусь авік. Візьміть собі там.
Сука. Ну добре.
Ейс.
Я знаю, що там зараз Юра десь помре. Я піду заберу його.
<laughs>
<laughs> Давай на щось понюхай, певно щось відчує.
Де мій?
Що?
Серго, мама мія! Я pierdolę, kurwa mać.
О, partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao.
Чао, бела, чао, бела, чао, чао, чао. <laughs> Яка, яке дрантя. О, мені хватає грошей на АВП, я зараз основу, можете не закуплятися.
Денис, купи мені калаш. Спасибо. То новий калаш?
Да.
Де ти взяв?
Купив.
Хуя собі.
Ну, курва!
<laughs> А зелений хотів вже забрати.
Один яму пушить.
Блядь, тип, ти кончений, сука. На калаш. О, он чоус йобаний, блядь.
Анчоус.
<laughs>
<laughs> Боже, яка цікава флора і фауна у нас виходить. Сільотка, анчоус. <laughs> Сіть.
Сіті втік. Ай!
Блядь, п'ять хп ловий.
Хорош.
Блядь!
<laughs> То я.
Дебіл! Дебіл, в мене п'ять ейч пі.
То зараз.
п'ять ейч пі. Нічого, я тебе сфоткаю потім.
Ловить. Сфоткай. Сфоткай.
М.
Шорт, шорт, втік на сходи. Ай. <laughs> Все, репорти і пізда. <laughs> Сука.
<laughs>
Я тільки подивився.
Спалився, я спалився.
Я їбу рот. Сіті. Ще один зверху. Над тобою, над тобою!
Я заплутався, я запутався в буквах.
Ти мене дивишся, ти думаєш, що там ходять, так?
Я заплутався в буквах, я взяв Е, нажимав замість того, щоб ти вперед. На взагалі чути чи ні?
Я в потоці.
А.
Я в потоці.
Воу-воу-воу-воу-воу.
О! <laughs> Я на рандом стрельну.
Боже, який ти чорт, я в шоці.
<laughs> Ні, це сто відсотків софти.
Блядь, я так само, типу, на рандомі просто в'їбав курва смок, нахуй там голова прилетіла чоловікові. Ну це не підсудиш.
Я жопу дивлюсь.
Думав, ти сіті впав. А, ще один.
Двоє сіть, двоє mid, mid, двоє, блять, шо, де я полетів на кришу, блять?
<laughs> Я бачив.
Що за бред, блять? Рампа лартове, рампа, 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 рампа.
Двоє.
А.
Джізі.
А чую себе чую? Ну це реально, це прям така рандомна кончена катка, що це ужас.
Це саме то для відео. Ставлю лайк.
Типу, ти, типу, поняв?
<laughs> Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
<laughs>
З вами Мамікс. <laughs> З вами Мамікс. Ти курва, чисто священик сказав.
Духоти. Я теж не придумав ніхуя ліпшого.
Чисто священик сказав, відчуваєш смак моєї духоти. Ага.
Це просто духовенство, поняв?
Нахуй ти стонеш?
О, боже, я би тобі зараз відро шершнів запхав труси.
Я би тобі зараз відсосав.
Бля, як це звучить крінжово. <laughs> Флешка. Боже,
Ей, блядь.
Так.
чому такий крінж?
Пацани, Б, поможіть.
Біжу, біжу, хлопчику.
Брехня.
Та я б, єбав, блядь.
Блядь, не попав.
Я їбав.
Може зарегає.
Що, чи ти ніколи не скачав, що? Кидаю флешку.
Ні, ні разу в житті.
На нахуй.
У-у-у, який ти модний. Синій бокс, хелпани, хелпани. Хелпани, хелпани.
Біжу, біжу, сонце.
Хелпани, хелпани.
Є дроп, є дроп, є дроп, є дроп, є дроп.
Лапа є.
Блядь, я МПху взяв замість М-ки.
Калаш. О, лапу.
Прикинь, я типу даю хід, я потім вертаюсь і ну зумом просто йому в'їбало даю, ахуєть.
Я кричу хелпани, хелпани, а ти тікаєш, з мене мусив раунд взяти.
Смішно?
Та.
Так?
Та.
Не встиг.
Та.
Я Петро Васильович, я адміністратор Discord каналу Сельодка Twitch. Я хочу вас попередити, що в нас нова обнова. Це ми відкрили новий проект, який називається кс два АВП Сельодка Projects точка су. Тільки АВП Lego два Winter. Хлопці, хочу вас попередити, щоб ви грали там кожного дня, без, без проблем, без...
То все попаде відео, то все попаде відео, видали, видали, ти мені не платив, там, ти попаде відео.
Скільки тобі кинути? п'ять гривень, п'ять гривень?
<laughs> Хоча б щось, перший заробіток на рекламі.
Зараз.
Ютуб приносить користь, ура! <laughs> Перші гроші.
Чекай. Де там, де там твоя карточка, чекай.
Боже, Ютуб приносить. Блять, попали. Попадають, попадають!
Да, тоді ес ес гешки купляйте, хто не має цей.
І що?
Давайте я можу покупляти ес ес гешки тоді.
Та, всі С С Г, С С Г, раунд С С Г, тактики.
У мене мережева нестабільність п'ятдесят ем ес.
У мене, то, мен, мен теж така хуйня.
п'ятдесят один на.
Опа, хорош, хорош, типи.
Ну, ну бо тому що це Варшава, блядь.
Ой.
Боже, типові українці. А, попали, попали по мені.
Іди нахуй.
Ваня матюкається. Ваня не догодує, я теж матюкається, сука, підер. <laughs> Хорош, хорош, Юра попав, Юра попав.
<laughs>
Хорош, хорош, старий дід.
Зараз, зараз чекайте, я стіну по цьому. Муа.
На вдачу, не попав. Ще раз по цьому. По цьому ще раз сильно.
Кальон, кальон.
Да?
Ще один лишній навіть.
Ні, всім хватило.
Мгм.
Що, тактики, хуяктики? Їбать, то, сука, дикий захід починається зараз.
На яку кнопку
<laughs>
<laughs>
ПВ стріляли, на праву чи на ліву?
Мі-, мід контролер нам сто відсотків ти зараз піде.
О, боже.
Найс, найс, Юрчику.
Хорош, там, там, о, хорош.
Я ну серйозно, блядь, що ми виграємо?
Хорош, хлопці, хорош, ще раз, ще раз, ще раз. Хорош.
Як дві гри ми будемо грати?
Мене смок хуярить просто.
Мід, мід один. Мід один.
Давай, Ваня. Можна і не перезаряджатися, просто ходити.
десять патронів.
Хорош, Ваня! <laughs> Хорош, Ваня!
Куди він в стіну втикає?
Яка дич, сука, ну пізда. Бля, за Ваня так сіяв, що просто піздець. Фух.
Чуєш? І підстав музику, коротше, на монтажі, як він сіяє.
Та-та-та, я навіть спеціально для того демку скачаю.
Nice.
Хорош, типи, хорош. Там просто все його пльотка зарішала. Просто два кіла зробив, просто мінус G G easy. Купи ще комусь пльотку. Ваню купи пльотку.
Мене не хватає.
Нього не хватає там. А скільки пльотка коштує?
Да, до речі.
П'ять.
П'ять?
Угу.
Коротше, ти максимально економний.
Один зліва, один справа. Ваня, йди їх запуш.
Да, молік. Чекай, бой.
Справа дивиться тебе. За углом.
Да, блядь, ти довбана.
Вона.
Хорош. Є один. Хорош. Mid один, mid. Проходи, проходи, mid.
Нам треба пачку.
Він вже прийшов.
Я хотів кинути.
Він щитами.
Та ёб твою нахуй! Він щитами грає.
Він грає щитами.
Ваня, сейви, сейви пльотку, сейви пльотку.
Пльот, пльот. В доміку, в доміку, в доміку, в доміку, блять, в доміку.
А, майже, майже. А,